Я живу в темряві, як щур. Під ковдрою, коли дзвінок у двері, це не кур'єр, це страх, це ТЦК, це пастка, це не війна, це різні явні не статистика. Я боюсь так, боюсь і що? Хочу дожити до літа, не згоріти, як ті, хто пішов. Мене не зрозумієш, якщо сам не ховався, не стояв душі мовчки, коли серце калате. Заберуть, заберуть, а беруть, а беруть, а беруть, но ціною істерикою. ПІЗДУЙСАМ. Я не хочу вмирати, я хочу дихати, блядь, нормально. ПІЗДУЙСАМ, це не геройство, це м'ясо, і я не туша для ваших каналів. ПІЗДУЙСАМ, скільки ще, скільки нас зникне без імен. ПІЗДУЙСАМ, бо я живу і це злочин. Ну то судіть мене, блядь. Блядь, кунуки ночі не спав, вікна завішані, дзвінок у двері, завмираю. Дихаю тільки коли світло гасне. Життя перетворилось на квест вижити і не видати себе. Це не життя, це очима, потім вибухом. Я не зрадник, я не герой, я втомився. Твій патріотизм з телевізора, мій підвалу. Я був на фронті у квартирі, де ховаюсь, та навіть до магазу по тропі, як по мінному полю. Це не життя, це очікування арешту. Це не свобода, це клітка без решіток. Це не слава Україні, це, блядь, тільки не сьогодні. Це пекло, з якого нема куди втікати, бо всюди ти, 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 повсюди ти, повсюди ти, присюди, ПІЗДУЙСАМ. Я вже не можу, я не маю сил, я не хочу вмирати. ПІЗДУЙСАМ, якщо ти такий хоробрий, йди, без камер, без понтів, просто йди. ПІЗДУЙСАМ, бо я хочу бачити маму, обійняти дівчину, пройтись по місту. ПІЗДУЙСАМ, а мене залишити, блядь, просто жити. Оберути. Коли все закінчиться, я вийду, зустріну сонце без страху. Якщо мене хтось запитає, де я був, я скажу, я вижив, а ти піздуй сам.